Врятувати будівельну галузь та вивести її з кризи допоможе потужне державне замовлення щодо будівництва житла. Про це заявив президент Української будівельної асоціації УБА Лев Парцхаладзе і підкреслив, що предметом держзамовлення має бути новий тип житлових приміщень. Їх концепцію УБА запропонувала розглянути Міністерству регіонального розвитку та будівництва України.
Есть идея о строительстве, создания нового типа жилья, мы его назвали рабочим вариантом экономки. Это типовое строительство, которое может, которое можно строить по всей Украине быстро и в большом масштабе.
Президент УБА наголосив, по-перше, передбачається, що площа економок буде незначною – двадцять п'ять-тридцять п'ять квадратних метрів, а зводити будинки з такими оселями планують за сучасними будівельними технологіями, які мають невисоку вартість. Поєднання цих факторів дозволить отримати житло, котре матиме ціну, доступну для більшості українців.
Квартира двадцатипятиметровая стоила бы в районе стоила двенадцать с половиной тысяч долларов. То фактически э, значительно, э, значительно большее количество людей могло позволить себе приобрести.
Державне замовлення на будівництво економок, як зазначив Лев Парцхаладзе, також дозволить вирішити проблему відкладеного попиту. Вона, за оцінками фахівця, з кожним днем стає гострішою, адже в умовах кризи будівельні компанії завершують розпочате будівництво та майже ніхто не закладає нові будмайданчики.